Ем, привіт! Сьогодні я роблю ем, моє ще одне відео.
Думаю, теж, що то зажарко то зараз. Та там в мене в підвал треба половину винести.
Тут я зроблю
Що ж в мене там за підвал? Він маленький, і там того всього там воно, а, знаєш, вся, вся продається.
е, обзорчик на зачіски моїх поняш. Зараз.
А де воно там тому буде? Я, я оце от думаю, що треба мені лізти в підвал, його почистити, повикидати трохи.
От, у моєї Кетнес
Ну, ця жара не хочеться.
така. Тут все у неї заплутано, я зробила так спеціально.
Не хочеться взагалі нічого робити. Угу.
От, потім моя Твайлайт, якої тут гривка зачіплена.
Боже, мене голова болить, малий.
Так. Не в тему, але мій кіт.
Угу. Угу.
Е, мій канал, чесно, про все.
Угу.
Е, розпущене запу- запущене волосся.
Ну давай. Киця, йдемо закінчуємо.
І ось в Applejack тут.
Ти чуєш, ти ж не закінчила.
І в Applejack тут.
Я вибачаюся, що перебила твою мислю, але я казала, ти займайся сама, а ти швидко втекла.
І в Applejack. І в Applejack ось така чолка. Потім там в неї хвостик, як звичайно в мультику. І резинка на хвості. До речі, ви вибачте за посторонні звуки. Це моя бабуся. І каже, йти вже робити уроки на канікули. Ну, папа.